Всім привіт! Вітаю вас! Запрошую вас сьогодні разом зі мною а, зробити настій а, для наших рослинок, щоб їх підживлювати. А, настій я роблю із кропиви, тому що кропива має дуже гарні властивості. А, вона має калій, магній і кальцій, які дуже необхідні для рослинок, а також дуже багато інших мікроелементів, які допомагають і фотосинтезувати, і рослинкам, да, і надавати їм росту, і цвітіння пишного, всього-всього. Тому ось і е, сьогодні я ось прийшла до річки і буду сьогодні збирати кропиву. Почнемо з цього. Обов'язково, щоб у вас були перчатки, а, того що кропива, ви знаєте, вона дуже кусюча. То що ж, будемо збирати кропиву. Починаємо з цього. І кропиву обов'язково ми з вами маємо збирати таку, яка ще не почала квітнути. Це дуже-дуже важливо. Тож, давайте будемо з вами разом рвати. Обов'язково перчатки треба для того, щоб вона вас не покусала. Так. Збираємо багатенько. Нам пакетичок цілий треба. Так. До кропиви, до речі, можна ще додавати іншу травичку, а таку як одуванчики, полин. Вони також мають властивості. Я по дорозі бачила полин, тому хочу декілька гілочок також зірвати полину, щоб додати до е, свого настою. Так, там я бачу вже е, кропива буде квіти давати, тому її рвати ми не будемо, а будемо рвати те, що таке невеличке ще. Так. Опа. Рву і пагінці рву, і листочки рву, все рву, тому ось так. Ну що ж, продовжуємо тоді з вами рвати разом. Так, а зараз ми рвемо ще полинок ось такий. Бачите, він молоденький. І ось тут. Буквально декілька, зараз сумочку покладу, декілька гілочок. От. І далі відправляємося вже вдома робити далі настій. Так, після того, як ми з вами набрали е, кропиви, нам треба взяти відро. Е, значить, ємність має бути або дерев'яною, або пластиковою. Чому не можна брати металеву? Тому що е, кропива вступить в реакцію з металом і втратить майже всі свої властивості. Тому беремо або пластикову тару, або дерев'яну. І далі беремо сікатор, одіваємо знову ж таки рукавиці, того що вона дуже жалиться. І потім ось беремо стрижем такими невеличкими частинками її.
От, і це нам треба зробити три четвертих відра. Я вам зараз покажу, потім достригу до потрібної мені кількості, як я це роблю, щоб дуже довге відео у нас не вийшло. Так, зараз ось стригу все. І корінчики, і пагони, і стебла, все. І листочки. Головне, щоб вона була молоденька, ще не в цвіту, ще не зацвітала. Тому що тоді вона вже не буде мати тих властивостей, які нам треба. Так, ну ось так я зробила. І я вам показувала, що я ще взяла полин. Полин також я дрібню. Можна ромашку брати, лопух брати, а потім тисячолисник. Ось в моєму випадку це полин. Да, трошки додаю, буквально трошки. Значить, цього я зроблю ще потім дострижу собі. Зараз я вам покажу, що я роблю далі, а тоді вже дороблю до необхідної мені кількості. Так, значить, тепер я беру, заливаю водичкою. Значить, водичкою ми заливаємо повне відро. І е, треба буде поставити це відерце десь в прохолодне, в, в темне, але тепле місце, вибачаюся. А, значить, щоб не на сонечко воно було. Так, і ще додаємо водички. Так, треба, щоб було майже повне відерце. І потім воно почне у вас бродити. Бродити воно буде у вигляді пінки. Ви будете бачити, що пінка. І ось поки не буде ця пінка, хай оці процеси бродіння вони будуть. Е, вже коли не буде пінки, тоді ми з вами починаємо з ним працювати. Ну, це я вам далі також все покажу. Значить, ми набираємо водички, потім я ще також долью ще трошки водички, бо мені треба ще буде достригти зелені кропиви. Що я ще беру? Я користуюсь ось таким препаратом, називається Байкал. А, бо трав'яні настої, вони дуже такі, знаєте, запах у них дуже такий е, не зовсім приємний. А Байкал, він іде як і допомога також від запаху, розкладанню гарному бродінню, і ще й має дуже велику кількість і мікроелементів, і різноманітних молочнокислих так, бактерій, фотосинтезуючих бактерій, азотофіксуючих, сахаророз, так, розміщики і культурна рідина. Ось те, що містить собі Байкал. Його також обов'язково додаю одразу. От, відкриваємо кришечку, беремо наш мірний стаканчик, яким я завжди користуюся, і набираю сто, сто мілілітрів на відеречко. Так, набираю сто і одразу виливаю. І воно все разом потім бродить до того моменту, поки вже перестане утворюватися після замішування Значить, е, така, знаєте, пінка. Ну, зараз її не буде ще, цієї піни, але і, е, будь ласочка, також не забувайте помішувати, ну, раз в день, хоча б можна в два дня, якщо у вас немає такої можливості кожен день підходити до а, ну, настою. Ну, тобто ось так ми продовжуємо робити. Все, зараз я дострігаю, доливаю трошки водички, ставлю в темне, але тепле місце і буду помішувати кожного дня. Бродити воно буде десь шість-сім днів, залежачи від температури. Всім дякую, хто дивився зі мною відео. Слідкуйте за мною далі, і ми будемо з вами разом підкормлювати рослинки. Розкажу вам ще деякі секрети стосовно цього настою, як їх підживлювати під деякі культури. До речі, оцей настій, його не можна використовувати для чесничка, цибульки, квасолі, гороху, для бобових не можна. Вони дуже погано на нього реагують. Всім дякую, хто дивився і був зі мною. Гарного вам дня, бережіть себе!